Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, долучається. Пане Віталію, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю.
Пане Віталію, про ситуацію в Авдіївці розкажіть нам, будь ласка, чи змінилася вона якось у зв'язку з новорічними святами, чи є затишшя, чи немає зараз, чи є перепочинок для місцевих жителів?
Ну, на жаль, Новий рік нічого нам, скажімо так, суттєво доброго не приніс. Певний час було зниження активності на нашому напрямку саме в штурмових діях. Це було і 1, і 2, і 3 січня, 4-го вже вони поїхали. Знову штурми дуже активно почали вони штурмувати 4 числа по всім напрямкам, там, не знаю, там близько 20 напрямків почали вони штурмувати майже одночасно. Але ж, скажімо так, цей період умовного зниження активності на полі бою вони компенсували роботою артилерії, як ствольної, так і реактивної, мінометів, танкові обстріли і авіабомбові удари, також дуже багато їх було. Якщо до якихось там конкретних цифр вже казати, то артилерійських обстрілів менше 40 вже останніх днів 10 точно не буває, 45, ну, до 50. Це суто по громаді. По авіабомбовим ударам 1 числа було 22 авіабомбових удари, 2 числа було 31, потім було 19, 17, вчора було 14 їх. Ну і повторюсь, з 4 числа дуже активно вони почали знову штурмувати Авдіївку із флангів, з півдня, і з півночі, і в Лобову, напрямок Степового, Очеретиного, ну тобто всі напрямки з 4 числа дуже активно ворог намагається штурмувати.
Так. Пане Віталію, попри постійні обстріли і штурми з боку російської армії, в Авдіївці залишається мирне цивільне населення. Скажіть, будь ласка, чи є там доступ до необхідних там медичних послуг, там лишаються якісь лікарі, чи завозять їм якусь гуманітарну допомогу, продукти харчування, тобто ну, якісь необхідні речі першочергові для життєдіяльності?
Ну, ви знаєте, я завжди казав, от з початком повномасштабної війни, десь там, не знаю, за місяці три, у мене такий вислів з'явився, і він чогось, ну, кожного разу він мені приходить на думку, місто живе, а люди в ньому виживають, і це дійсно так. Наразі зараз залишається у нас один лікар в місті, 4 медсестри, вони знаходяться в лікарні, містяни, ну, навіть попри такі щільні обстріли і кількість цих обстрілів дуже велика, все одно приходять в лікарні, до 20 людей в день приходять отримати якусь допомогу. Ліки є, Лікарня також майже кожного дня під обстрілами. Гуманітарну допомогу завозом. Складно це робити, ну, дійсно складно, бо дорога постійно під обстрілами, ще більше і ще щільніше, ніж це було там навіть місяць тому. Тобто вони впевнено мають бажання перебити нам логістику, перебити цю одну дорогу. І от навіть той факт, що вони постійно її контролюють, ну, скажімо так, артилерією, ну, говорить саме про це. Вчора евакуації у нас не було, не було бажаючих до того. Ну, 2, 3, 1, позавчора 4 вивезли. Декілька днів перед Новим роком взагалі не було евакуації, бо не було бажаючих. Станом на сьогодні на ранок 1169 людей ще залишається в місті. Ну і от, знаєте, дивлячись на сухі цифри, як кажуть, да, ну, кожного дня майже змінюється кількість людей в Авдіївці. Зменшується на зменшення, звичайно. Але ж більшість, на жаль, за рахунок двохсотих і трьохсотих. На жаль, так.
Пане Віталію, а от ви назвали ці цифри людей, яких вивезли. Чи не змінилося, от, якщо порівнювати зі статистикою там до новорічної і під час, і після новорічної, чи не свідчить ця статистика про бажання людей під новорічні свята виїхати?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ви знаєте, навіть були такі факти. Перед Новим роком ми вивозили ну, маму і сина. Мама доволі літня, там 40, якщо не помиляюсь, 6 чи 48 року народження було. Син там 70-х років народження. Вивезли їх, вони перед Новим роком пробули 3 дня в Покровську і повернулись назад. Там це ціла історія була, як їх намагались не пустити туди, але вони повернулись. Ну, от, пару днів тому ця жінка померла саме в Авдіївці. І знову маємо клопіт, син просить вивезіть, її треба поховати. Ну, тобто такі речі люди, на жаль, ще роблять.
Так, на жаль. Дякую. Дякуємо, пане Віталію, за таку інформацію, так, але яка вона є вже. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в Авдіївці і про те, зокрема, як проявляють ініціативи люди в бажанні виїхати з міста навіть от попри новорічні свята.